В чому різниця соку ноні від вітамінних комплексів? Вітаміни мають дуже низький рівень засвоєння, оскільки вітаміни і бади – це окремі фрагменти якогось продукту, ще й часто доповнені хімічними штучними компонентами. А в лабораторіях складно відтворити всі природні кофактори. Кофактори – це супутні елементи, без яких поживний елемент не засвоюється. Сік ноні – це цілісний природний продукт, де всі компоненти мають власні кофактори для кращого засвоєння. Також він має особливий склад з унікально високою концентрацією біоактивних компонентів, і він не просто постачає корисні речовини, а й відновлює клітини. Ця дія зумовлена такими активними компонентами, як проксеранін, який покращує засвоєння поживних речовин, та ірідоїди, які запускають глибокі процеси відновлення на клітинному рівні. Тобто ноні не просто сам максимально засвоюється, а ще й допомагає засвоєнню корисних речовин з їжі. Ноні – це не просто джерело вітамінів, а справжнє клітинне харчування.